До розгляду бюджетної комісії питань зібралось небагато, усього 11. Головуючий каже, з розумінням поставились до підприємців, які орендують землю. Нині для них вигідніше її придбати і вести повноцінну діяльність.
Підприємці звертаються з викупом земельних ділянок. Враховуючи, що пройшли зміни до податкового кодексу, різко зросли платежі по оренді землі, і підприємці, рахуючи свою економіку, дивляться, що їм іноді вигідніше викупити ділянку, ніж платити оренду. Нам місту теж це вигідно, тому що зразу надходить певна сума коштів одноразово, а потім цей самий підприємець платить податок на землю. Тобто в поточному плані якби місто виграє, тому що воно отримує зараз кошти, да, а в перспективному плані воно теж не програє, тому що воно отримує податок на землю.
Тому більшість питань по придбанню земельної ділянки підтримали.
По продажу земельної ділянки Рембуду. Це рембудівська ділянка, вона, хто знає вулицю Ніла Хасевича, якщо заходиш в Торці, воно прямо туди заходиш до неї.
В самому кінці, промзона.
Да, це їхня була база. І зараз вона в межах цієї бази продається.
Продана.
Вони, ну, <laughs> да, мається на увазі об'єкти, так.
Не продається, напевно, продана. Майно.
Вони йдуть як власники майна.
Переглянули і деякі видатки управлінь освіти, економіки, охорони здоров'я. Зокрема, у ході виконання бюджету перекинули зарплатні гроші з лікарень на пологовий будинок, а це 750 тисяч гривень. Розглянули і звернення житлово-комунального господарства.
Є рішення міського адміністративного суду і є рішення апеляційного суду стягнути з управління житлово-комунального господарства на користь позивача Хільчука кошти за пошкодження автомобіля від падіння дерева. Відповідно, просять зробити перерозподіл видатків в межах своїх коштів.
Затвердили також і програму озеленення міста, на що перекинули гроші у сумі майже 200 тисяч гривень. Однак сподіваються, що громадськість міста допоможе і ці кошти вдасться заощадити.
Якщо є громадська організація чи активісти, які хочуть, мають можливість озеленити місто, це було б дуже добре, тому що ми б тоді зекономили бюджетні кошти, тому що ми сьогодні близько 200 тисяч виділили на те, щоб озеленити парк, так званий парк біля Палацу дітей та молоді.
Долю будинку по вулиці Дундича, 1Б домовились розглянути разом з комунальниками на наступному своєму засіданні. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.